Господи, всемогутній і милосердний Боже, звертаюся до Тебе у цей час страху і небезпеки. Ти є наш Творець і Отець, Ти знаєш наші серця і слабкості. Молю Тебе, простягни свою руку над нашими домівками, захисти нас, наші сім'ї і всіх невинних людей. Прихилися до наших молитов, почуй голоси тих, хто шукає Твого захисту та милості. Даруй нам спокій у серцях, навіть коли зовні лунають сирени. Вбережи нас від усякої небезпеки, від ворогів, видимих і невидимих, щоб ми могли пройти цей час випробувань з вірою у Твою мудрість і силу. Господи, захисти наші домівки і міста, відведи вибухи, кулі, небезпеку подалі від наших дітей, щоб вони не знали страху і зла, щоб жили у мирі та безпеці. Благаємо Тебе за наших воїнів, що стоять на захисті. Дай їм мужність, силу та мудрість і поверни їх живими до родин. Пресвята Богородице, наша заступнице і покровителько, покрий нас своїм святим покровом, як Ти завжди захищала народи від лиха. Оточ нас своєю турботою і вірою, щоб ми не втрачали надії у цей час страху і небезпеки. Ангели Божі, захисники наші, стоїте на сторожі навколо нас, захищайте наші душі та тіла від усякого зла. Допоможіть нам пройти цей важкий шлях із гідністю та вірою у Божу силу. Нехай нас не лякає темрява, бо Господь наш світло, і нехай нас не лякають голоси сирен, бо Господь наш прихисток. На Тебе покладаймо всю свою надію, Нехай Твоя воля буде над нами, і нехай Твоя ласка веде нас крізь бурю до миру, світла і спокою. Амінь.